Вітаю, друзі, на своєму каналі. Не було часу. Хочу зазняти невеличкий ролик, але засунути сюди все і не знімав про стрілку. Стрілка про стрілку. Рубрика кожного року, так скажем. Бытуют мнения по цій стрілці. Як хто хоче, ой, вибачаюсь, <laughs> вибачаюсь, друзі. У кожного додіка своя, як кажуть, методика. Вот що я хотів сказати. Хто каже виривати стрілку на початку, як вона тільки починає рости, там по 5-10 сантиметрів і все, виривайте, не затягуйте. Я з цим не згоден. Бо, як книжки пишуть, стрілка повинна бути, вона повинна трошки закрутитись, один виток. І тоді її треба виламувати. Я з цим згоден. Чому? Тому що стрілка є в неї таке свойство, що вона росте далі. Якщо ви вириваєте її на початку, там 5-10 см, вона буде ще рости і рости і тягнути сок і надалі. І надалі, або треба буде ще раз проходитись, але це безглузда трата часу і сил. Я вириваю, як ото виток пішов один, і починаю виривати, і доволі так непогано, але у мене в цьому році найняв робітників, залишили. Стріл небагато, але залишили.
Так, по стрілки так вкратце розказав, що не спішіть. Один виток і пройшлись, вирвали, і це буде саме воно. Копка часнику. Копка часнику теж багато критеріїв, і повинна стрілка вирівнятись, і повинна між зубків бути вже плівка така твердувата, не молочна, а твердувата, як вже в сформірованому часничку. Ну, я буду робити трохи по-другому. Я буду відштовхуватися від листя. Від листя це мені саме більше подобається. Коли листя пожовкло десь на 60-70, верхні листочки 70-60%, тоді вже буду копати. Ну, це я для себе, це мені більш так до душі. Да. Верхні. Нагадую, що верхні листя. Тут у мене ще зелене залишилось в цьому році якось тільки дивіться. Ось часничок, верхнє листя. Ось і ось. Цей вже відсох. Повинен бути висохший на 70%. Десь отак. Ну, в цьому році наче і вчасно наче вкопати, але ж рубануло сонечко, і все воно якось так швидко висохло. І просто капець. Ось головка ще якби не тріснула, бачите? А він вже сухий, прям капець сухий.
Ось такий часничок. І заріз. Заріз у мене не спрацював. Не спрацював в цьому році фюзілад по пирію якогось чорта. В минулому році він мені так сподобався. Мало того, що він вбив у мене отут ділянка якраз посередині була здоровенна на сотки, мабуть, 3. На сотки 3 було пирію, і воно його вижгло. Правда, за 3 тижні, але ж вижгло, і плюс воно прибиває амброзію. Ну, амброзія вона після цільника, коли перевертаєш ґрунт, землю, насіння, все починає проростати. І це буде років, мабуть, 3, поки я його не вижгу або не буду перебивати. Ось такий часничок. І крупніші, є мельче. Це 5 плюс, 5 плюс, 4, 4, ну є 3, отакі. Так що, друзі, коротесеньке відео. Буду працювати, тут залишилось трохи часничку. Вон до мене вже помічники йдуть. Дякую, гарного дня, мирного неба, па-па.